Завтра 21 березня. Завтрашнім днем керує енергія миру миротворця. Якщо ви народилися 21 числа, якщо у вас ця енергія в плюсі, то я вас можу характеризувати як людину, яка має дуже масштабне мислення. Це люди, які ставлять перед собою дуже грандіозні цілі і плани. Це люди, які ніколи нічого не критикують. Це люди, які надають право жити іншій думці, іншій релігії. Це люди, які розуміються і приймають закони Всесвіту. Вони розуміють, чому відбувається саме так. Якщо вони чогось не розуміють, то вони все рівно дають право на життя цьому. Ці люди, на думку оточуючих, мають завишені планки там в своїх планах, мріях, цілях. І люди довкола можуть думати, так, але проходить деякий час, і вони бачать, що ваші плани грандіозні здійснюються, втілюються в цьому реальному житті, і це заслуговує на повагу. Якщо ця енергія в мінусі, то це люди, які завжди в засудженні. Це люди, які засуджують країну, батьків, сусідів, шефа, себе самого, релігію. Це люди, які вважають, що тільки їхня думка правильна і все. Це люди, які не досягають поставлених цілей і, в принципі, вони їх не мають, тому що вони для себе знайшли пояснення, що я народився не в тій країні, не в той час, і, відповідно, у мене нічого не вийде, я навіть не буду пробувати. Кармічна задача на завтра. Спробуйте, дозвольте собі, хоча б на один день, мислити масштабно. Повірити в те, що цей світ має безмежні можливості для кожного з нас. І любі ваші грандіозні, масштабні, геніальні плани можуть здійснитися, якщо ви в це повірите і почнете робити якісь кроки до цього втілення. Завтра настільки сильний енергетичний день, я зараз напишу наступне відео про це. І це настільки круто, що цей день співпадає саме з 21 арканом, тому що це відкриває подвійні ворота для реалізації всіх наших мрій, планів, бажань і так далі. Я запишу зараз, яку краще практику завтра зробити. І закликаю завтра мріяти і повірити в те, що ці мрії вже існують, здійснені у вашому житті. Просто ми їх ще не притягнули до себе. Гарного дня!